Привіт, з вами Соф, і це невеличкий влог. Я вже тут застелила моє ліжко. Беру кульки і насипаю. А зараз я йду почищу зуби. Ось так я помилася, ідемо втиратися і убиратися. Відкриваємо шторку. Беремо щітку. Беремо щітку. Беремо Victoria's Secret. Закриваємо. І пчихаємося Victoria's Secret. Відкриваємо шкафчик. І ставимо назад Victoria's Secret. Тут у мене, коротше, всяка косметика. Косметичка, там у мене догляд. Дістаємо рюкзак. Ми беремо оце домашнє. Крім цього, бо в мене сьогодні немає англійської. Оцю книжку. На всякі випадки беремо математику з собою. І ось ці папірчики. Далі беремо Екасуомі і ось такий блокнотик, щоб там записувати ось. Складаємо то все сюди. Оце з англійської ми складаємо сюди. Беремо ці два пенальчика, тому що в одному стирачки простий олівець, ну таке все всяке, а тут суто олівці кольорові. Ставимо перші кольорові олівці, далі вже пенал простий. Ставимо парасолю. І маленька бутилочка простої водички. Закриваємо. Сюди ставимо ключики. Закриваємо. Та у мене, ну, чуть-чуть багато брелків. Ну та, ну та. Ось тут я така. Так як там чуть-чуть дощ, ми беремо ще зверху ось це. Коротше, я вже вийшла з дому. Я вже тут зверху оділася. Зараз я ще застібну. Коротше, я буду вам такі по кусочкам знімати, тому що в школі категорично, типу, заборонили цей телефони тут в школі з того року. Ну, коротше, в школі заборонили телефони, тепер не можна в телефонах бути. Я не знаю, як я буду знімати, ну, коротше, попробую. Просто тільки тут у нас болото жорстке. А я в кросовках. Найс. Просто. А! Ще й дощ капає трошки. Вже якийсь треш. Школярик поїхав. Тут в нас школярик такий. Тут два таких. Щось він сьогодні дуже скоро так поїхав. Бо він, я зазвичай доходжу до школи вже, а він тільки приїжджає. Зараз я тільки вийшла, а він вже поїхав. Переходимо дорогу.
Мені, коротше, машина вступила. Я так скоро бігла, тому що мені машина вступила. Коротше, і отак. Ну, коротше, ребяточки, добре, давайте пока. Тому що я вже доходжу до школи, тут не можна телефони. Коротше, я вам буду знімати ледве-ледве ці кусочки. Нікого немає, зараз вам чуть-чуть обзор класу зроблю. Коротше, ну, отут якось так. Тут ми з Майєю сидимо. Якось так. Коротше, ми з Майєю ми вже прийшли до хати, ми з Майєю зробили тут такі масочки. І зараз будемо, коротше, з ватних дисків патч. Зараз я йду робити домашнє завдання. Беремо оцей папірчик і витягаємо Екасомі для того, щоб читати. Також беремо пенал. Це ближче лампу. У мене така новенька. Я її після вчора купила. Хоп, і вона ось так світиться. Я знаю, я давно контент не знімала, але просто я думала, який контент мені просто зняти. Ну, щоб для вас був цікавий. Ну, я вирішила зняти мій один день. Я знімала один день, ну, в українській школі і один день, мій з одних днів в Фінляндії. Коротше, ось так. Сьогодні понеділок. Я, напевно, то виставлю завтра, як змонтую. Або сьогодні, не знаю. До речі, оцініть мої роботи. Ось такий в мене скетчбук. Я недавно почала малювати. Ну, вчора. Дивіться. Ось це моя перша робота, така вишенька. Далі ось такий спайдермен. Такий кролик. Просто такі помпульки. Тут треба цей. І ось такий кит. Як вам? Коротше, все. Витягаємо стирачку і простий олівець. Ось такий в мене міні-пенальчик. Мені треба оце все зробити. Коротше, вже навчилася. Я йду зараз в магазин, зберуся і прийду і ще буду вчити карточки фінські. Я, коротше, вже прийшла з магазину і написала математику. Ось так. У мене є ось такі карточки від Leo School. Це рівень А1. Ось тільки я вже за пару днів вивчила, ось тільки в мене ще залишилось. В Leo School є різні мови, 26 тем. Вибирай, яку захочеш. А я пішла вчити слова. Привіт, і зараз вже вечір, і я тільки, о боже, я тільки що закінчила малювати.
Подивіться, що у мене є в списку. Перше тут така вишенька. Далі такий спайдермен. Далі такий кролик просто мімімішка. Кролик мімімішка. Далі у нас такий кит. Ну, що дивиться на лодку. Далі я забула, як називається. Беззубика того подружка, коротше, та біла. Далі такі квіточки. Кока-кола, Доктор Пеппер. На цьому все. Прибираємо, складаємо. То ставимо сюди. Планшет беремо, ставимо сюди. То смітник. То сюди. То сюди переміщаємо. То сюди. Беремо пенал і піднімаємо це все і ставимо сюди. Масочки, що ми робили, ставимо до сміття. Приколочки для кедраді візьмі, фломастери і спонжики. Перше стряхаємо все сміття. Ось гумки, що я натерла. Включимо лампу, подивимося, де тут я насмітила. Бачите, отут. Дістаємо звідти вологі серветки. Беремо, розправляємо і витираємо. Я тут уже все повитирала. Перетремо екран цього. Ой, планшета. Отак. Боже, планшет падає. Ставимо пенал, ставимо планшет і беремо, ставимо маркер. Я тут уже все поскладала. Закриваємо. У мене крісло жорстко лущиться. Отак. У мене скоро буде нове. А поки що беремо пилосос і пилососимо. Ого! Я вже всю кімнату пропилососила. Засуваємо, виключаємо. Це несемо в смітник. Викинули. Я мушу кожен день тут його протрати, тому що на ньому всі детальки, всі соринки видно. Рюкзак ставимо сюди. Оці лахи складаємо і несемо туди. Оці лахи складаємо в шафу. Ось ці я беру. Завтра у мене фізкультура. Отакі лосінки, шкарпеточки такі, таку білу футболочку, зверху рожеву тоненьку олімпійку, ще зверху і ще зверху отаку курточку. Тому що завтра буде дуже холодно зранку, прям дуже-дуже. Такий лук у нас на завтра. А зараз будемо проводити вечірні процедурки. Перше натягаємо масочку. Oh my God.
Оп. Все. Беремо от таке во масло у мене від фірми Скенді. Воно, типу, зволожує, типу, щоб не було всяких прищів, щоб не появлялись там, що якщо наносиш косметику. Вот. Ну, коротше, і зранку, і ввечері там треба. От. Я дуже хочу вести Get Ready With Me в Тіктоці, але не можу. Тому що ну, мені ще поки що ну, мене блокає TikTok, мене блокає TikTok просто. Єдине, де я можу знімати, то в Ютубі. От. Ну, і от я вам так поскаржилася. Ну, реально, ну, трошки сумно, тому що, ну, моя мрія вести, типу, блог. Бути блогершою. І от і я потихеньку йду, типу, до свого успіху. До своєї мрії. А також я хочу стати стоматологом. Просто подивіться, як у мене лице блистить після тої олійки. І подивіться, воно просто взагалі не липке. Просто, ну, дуже-дуже скоро засихає то все. То все, то все. Знімаємо, ставимо на місце. Засуваємо. Йдемо розстеляти моє логово. Хопля! Ну та і що, до Хеллоуіна ще далеко, а у мене вже постіль в Хеллоуіні. Знімаємо повністю і ставимо сюди. За мною також спить ось такий мій дружок. Так як я в Україні забула свого Валеру, багато хто не знає, це такий олень, який я купила в Лапландії. Він зі мною вже як 3 роки. 3-2 роки, так. Він зі мною їздив просто всюди. В Єгипет, в Хорватію, просто всюди. Я його, коротше, забула вдома в Україні. І мені скоро його передадуть посилкою. Включаємо гірлянду. Хопля! Виключаємо світло. І дивіться просто, яка красота. Просто так лежиш і дивишся на ту красу. А також пульт від телевізора. Ну, на тому все. Всім па-па. З вами була Софік. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал та не пропускайте нових цікавих відео. На цьому все. Всім па-па, а я пішла монтувати відео.